Рух неформального відпочинку у Дніпродзержинську не здатна загальмувати навіть літня спека. Щойно відгриміла «Вольниця». Днями, можливо, у Дніпродзержинську народиться «Колибівка» – нова традиція відпочинку для однодумців. Про несподіваний спосіб зібрати друзів під одним дахом дізнавалася і знімальна група Першого Дніпродзержинського.
Байкери з різних районів Дніпропетровщини і не тільки зберуться на околиці Дніпродзержинська біля кафе «Колиба» ввечері третього червня. Зберуться як однодумці в гостях у однодумців.
На этих выходных хотим сделать э, небольшое мероприятие для наших местных байкеров, для музыкантов нашего города, которые являются нашими друзьями. Для соседних э, городов это будет Верхнеднепровск, Вольногорск, Днепропетровск, возможно, Светлогорск.
Організатори, а займатися цією справою взялися друзі-приятелі Лілії, не акцентують на закритості заходу. Навпаки, запрошують всіх бажаючих приєднатися до руху. Який відпочинок пропонують друзям та іншим гостям організатори вечірки під відкритим небом?
Рок-концерт при участии наших групп. После рок-концерта ночью у нас будет э, шоу «Байк-стриптиз». Вот. После шоу будет акустический концерт в участии Димы Воробья. И будем ставить палаточки для иногородних. Уже поставим три-четыре штучки вот на территории. То есть иногородние, у них будет возможность здесь переночевать. И утром э, у нас будет уха с восьми утра. То есть утром все позавтракали и поедем на Голубые озера.
Отже, ідея заходу – зібратися з однодумцями та добряче культурно відпочити. Назву своєму задуму невгамовна Лілія уже придумала.
Название мероприятия будет «Колыбовка», да. Мы так подумали, решили. И с названием как бы сочетается, и миленькое такое <laughs> словечко «Колыбовка».
Організатори «Колибівки» мають бажання не зупинятися на першій спробі і зробити проведення подібних вечірок для однодумців традиційним.
Такие пати своего рода мы уже организовывали. Это был Хэллоуин осенью. И недавно у нас были просто акустические, акустические концерты, вот вечерочки сидели. То есть это мы уже делали. Это было, если будет как встреча друзей. Всем это интересно, и байкерам, и музыкантам, и художникам, то есть и привлекаться будут и художники нашего города.